Шановні викладачі, освітяни, щиро і сердечно вітаю вас із професійним святом, Днем працівника освіти, яке об'єднує всіх, хто допомагає молоді відкривати скарбницю знань, науки, мудрості.
Бажаю завжди зберігати в душі любов до своєї важкої, але такої важливої і потрібної професії педагога. Нехай наснаги додають вам любов і повага ваших учнів.
Гордістю за їхні успіхи та здобутки, в яких чимало і вашої заслуги. Будьте бадьорі та здорові, оптимізму вам і душевної рівноваги.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лиш той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Тендітну душу ласково зіграти і добротою диво засівать. Безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Від щирого серця бажаю вам здоров'я, творчого натхнення, мудрості, терпіння і впевненості у завтрашньому дні.
Щастя, добра, благополуччя вам і вашим родинам!